Я український літератор. Пишу вірші і перекладаю вірші іспанських, англійських, німецьких, французьких поетів. Так, я люблю мій український народ. Якраз тому я ставлюся з великою пошаною до інших народів. Я ніколи не дозволив собі навіть одним словом образити національну гідність інших.
Про біль, надію, опір та гідність, а ще про глибоку любов. Актори розбомбленого росіянами Маріупольського театру прожили на франківській сцені «Крик нації». Це їх перша постановка після переїзду в Ужгород. Вона розповідає про долю поета-шістдесятника Василя Стуса.
Він провів на Донеччині багато років свого життя. І хоча там була російська мова, там був Радянський Союз, але все ж таки він все робив українською мовою і дуже хотів, щоб люди це не забували. Він ще казав, що дуже багато дітей, батьки яких переїхали із України саме в Донеччину, на схід України, і вони почали забувати українську мову, бо невигідно їм так було розмовляти. Краще було переходити на общепонятний язик. Тому він робив дуже великі кроки, і навіть коли вже сидів у тюрмі, він писав, йому забороняли. Він був мовотворцем, словотворцем.
Акторка Донецького драмтеатру Віра Лебединська зізнається, повертатись у ті жахливі дні, які їм довелось пережити у захопленому окупантами Маріуполі, нині не хочеться.
Треба своє поєднувати землі чи якось стільки можна красивого набрав. І мову Стуса грає у нас дуже потужно грає, зараз тримається все.
Тож вистава «Крик нації» – це крок у майбутнє, яке вони намагаються створити.
Ми нічого не зможемо зробити без них. Якісь таких речей, які б ми хотіли б, якісь мені хочеться думати про наступне життя, тому що позаду вже його нема, попереду ще воно буде. Тому повинні ми розмовляти, мабуть, попереду. Про крик нації. Чому крик нації, я так розумію, тому що крик нації нам треба кричати. Ви розумієте, якби я все життя була русскоговоряща людина. Я тільки рік розмовляю українською мовою. Щось виходить, щось десь якісь ще русізми, але я намагаюсь. І в мене така думка, якби ми усі розмовляли українською мовою, мабуть, нас не прийшли би визволяти. Мабуть, вони думали, що ми нація, що ми є, бо нас дуже багато російськомовних людей, і вони вирішили, що як ми російськомовні, значить ми повинні бути росіянами.
На думку актора Дмитра Муранцева, у митців Маріупольського драмтеатру є важлива місія – довести усьому світу, що українці – незламний та вільний народ.
Боровся проти України. Коротше, він був, типу,
Я вважаю, що це прямий наш обов'язок саме цього театру Було не те, що прокричати на весь світ, і не те, що там, а ось заявити, що зруйновані тільки стіни, і що ми існуємо, і що ми творимо, і що ми робимо актуальні вистави, і ми функціонуємо як театр. І Стус людина з майбутнього.
Сьогодні колектив Донецького драмтеатру працює над новою постановкою за п'єсою Миколи Куліша «Мина Мазайло». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».